Ви коли в останній раз звертали увагу, як ви дихаєте? Якщо ні, то, скоріш за все, ви дихаєте неправильно. І саме це краде вашу енергію, спокій і молодість. Привіт! Я Ілона, майстриня тайського масажу, людина, яка читає емоції не за словами, а через тіло. Підписуйся, у мене все про психосоматику, тіло, енергію, здоров'я та красу. Ми звикли думати, що дихання – це щось автоматичне. Ну, дихаєш і все. Але якість дихання – це якість життя. У практиці масажу я дуже часто бачу одне – тіло буквально не дихає. Грудна клітка не рухається, діафрагма не працює, повністю заблокована. Людина робить поверхні вдихи, потім скарги на втому, паніку, туман в голові, тьмяне обличчя. І що цікаво, коли розслабляєш тіло, людина раптом починає дихати по-справжньому. І тоді вмикається зовсім інше відчуття себе. Приходить спокій, з'являється рум'янець, змінюється погляд. Чому ми перестаємо дихати? У стресі мозок включає режим вижити, і дихання автоматично стає коротким і верхнім. Плюси цього: постійна втома, тривога, дихання обмежене, грудна клітина ніби зажата, емоції, які ми стримували, ніби блокують вдих, нерозслаблена діафрагма не дає тілу видихнути до кінця. Це як внутрішня звичка – не дихати повністю, не проживати повністю. Як це впливає на наше тіло і зовнішність? По-перше, це порушується кровообіг. Клітини не отримують кисень, шкіра бліда, під очима синці. Лімфа застоюється і з'являються набряки, важке обличчя. Напруга в шиї і грудях, змінюється постава, обличчя вкорочується, овал пливе вниз. Обличчя втрачає свою живість, бо тіло в режимі виживання, а не процвітання. Ми думаємо, треба ще крему, а насправді треба вдихнути. Що ж означає нормальне дихання? Це повернення енергії, бо тіло не в режимі хронічного виживання. Заспокоюється нервова система, а менше тривог і внутрішнього шуму. Шкіра змінюється, кращий колір, Не менше набряків, спазмів, глибший сон і кращий обмін речовин, живіше тіло і молодше обличчя. Як мій масаж може тут допомогти? Дихання – це не тільки легені, це м'язи грудної клітки, діафрагма, шия, зона ключиць, поясниця. Коли ці зони в хронічній напрузі, тіло дихає на мінімалках. А мій масаж, він допоможе розслабити м'язи, що блокують дихання, вивільнити тіло з корсетної напруги, відкрити грудну клітину, відновлює рухливість діафрагми. І часто клієнти просто лежать і кажуть: «О, я дихаю». Так тіло згадує. Що можна зробити самостійно? Почати просто з простого. Протягом дня кілька разів помічайте, де дихає ваше тіло – живіт, груди чи тільки горло. Коли ви ловите стрес, зупиніться і зробіть 3 повільних вдихи. Спробуйте техніку вдих довше за видих. Це швидкий спосіб заспокоїти нервову систему і регулярно розслабляти тіло хоча б легким самомасажем. Коли тіло дихає, ми живемо. Не виживаємо, не боремося, а дихаємо. І це вже не про молодість за паспортом. Це про молодість у відчуттях. Якщо хочете більше таких відео про зв'язок тіла, психіки і краси, підписуйся. І не забудьте зробити глибокий вдих прямо зараз. Це вже перший крок.